Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді фекально-дренажний насос Wisla WQS 2,5 кВт потужності. Дана модель має продуктивність 15 тисяч літрів, 15 кубів на годину, максимальний підйом 12 метрів. Насос обладнаний у нас поплавковим вимикачем, який його захищає від роботи на холосту. Коли поплавок піднятий догори, насос вмикається. Коли поплавок опускається нижче рівня насоса, то він автоматично вимикається. Це зроблено для того, щоб насос не згорів, тому що він охолоджується за рахунок рідини, яку він перекачує. Далі, мережевий кабель у нас в комплекті йде 10 метрів, має євровилку. Вихідний патрубок у насоса 50 50 мм. Приєднується він за допомогою різьби. Це дуже зручно, тому що замість нього ви можете у нас придбати гайку Богданова, це швидке розбірне з'єднання, вкрутити і в майбутньому, щоб під'єднати шлангу від насоса, це буде робити дуже легко, одним дотиком, просто розбирається між собою гайка Богданова. Далі, дана модель у нас оснащена подрібнювачем. Подрібнювач у нас знаходиться під нижньою платформою насоса, ось тут. Це зроблено для того, щоб подрібнювач був захищений від попадання крупногабаритного сміття. В разі, якщо ваш насос забивається, нижня платформа знімається, треба буде відкрутити три болти восьмою головкою. Відкручуєте, і подрібнювач ви зразу побачите. Чистите його механічно руками, збираєте зворотню, і насос продовжує працювати. Далі, в комплекті у вас буде йти також гарантійний талон, нами він буде заповнений. Тут вказані номера сервісних центрів. Далі інструкція з експлуатації. В ній вказані всі характеристики насоса, його будова і як їм користуватись. Якщо вам сподобалась дана модель, звертайтесь до нашого інтернет-магазину, і ми з радістю вам допоможемо.